Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на таке запитання. Ви в коментарях мене починаєте питати стосовно виплат до п'ятого травня, які наша держава щорічно виплачувала наступним категоріям громадян. Це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни, члени сімей загиблих військових, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною та жертви нацистських переслідувань. Вони щорічно отримували до п'ятого травня грошову допомогу від держави. Ви мене починаєте питати, чи буде ця виплата, якщо буде, то в якому розмірі. Значить, дивіться, до п'ятого травня виплат не буде, адже набув чинності відповідний е, закон. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності закон, який замінює виплату до п'ятого травня на виплату до Дня Незалежності. Дана виплата так само буде надаватися учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам війни, членам сімей загиблих військовослужбовців, жертвам нацистських переслідувань, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. І так само, як і з виплатою до п'ятого травня, то її порядок та розмір буде визначати Кабінет міністрів України у межах бюджетних призначень, які встановлені законом про державний бюджет України. Наразі ці питання уряд ще не регулював, тобто поки що розміру стосовно грошової допомоги, її розміру поки що інформації немає. Як тільки вона буде, я вам відразу повідомлю та поясню. Тому, чи варто очікувати на виплату до п'ятого травня в цьому році чи ні? Ні, оскільки новий закон змінив закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та переніс, по суті, цю виплату до Дня Незалежності, тобто до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Стосовно розміру виплат, повторюсь, до Дня Незалежності його визначить уряд, тобто Кабінет міністрів України, прийнявши відповідне рішення. Наразі такого рішення немає. От, от така ситуація на даний момент стосовно виплат. Не хвилюйтесь, до Дня Незалежності ці виплати просто перенесені і ви їх отримаєте вже відповідно до Дня Незалежності нашої країни. Стосовно розміру, повторюсь, як тільки буде визначений розмір Кабінету міністрів України, я обов'язково вам також розкажу в наступних відео. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.